Буде дуже погано, якщо буде стовпотворення. Будь ласка, обережніше. Просто лишіть місце потім для преси, щоб у вас були класні фоточки. Будь ласка.
Втомила ця несправедливість, втомили спроби постійні влади установити максимальний контроль над всім, що відбувається, над усіма органами, встановити автократію. От нещодавна історія спочатку з БЕБ, те, що не могли ніяк підписати Цивінського і досі не підписують. Тепер НАБУ і САП намагаються позбавити незалежність. Тому, власне, терпець рвався, тому і вийшов. Не буде таких операцій знову, як «Чисте місто», яке проходило в Києві нещодавно, не буде відомо знову про умовні яйця по 17 гривень. Це дуже сильно відкатує нас назад в цьому плані боротьби з корупцією.
Обурює, знаєте, напевно, найбільше, що це під час війни такі закони приймаються, що це ніби відкат назад в 13-й рік, коли при Януковичі були схожі закони. Ніби під час війни просто це може, не знаю, максимально якось наш імідж перед європейськими країнами зруйнувати, тому що якби вони можуть боятись потім нам допомагати коштом, бо будуть думати, що ці кошти йде депутатам, а не на військо або на допомогу звичайним громадянам, які намагаються вижити під час війни. Ось. Напевно, що саме от такий контекст найбільш болючий.
Аня, а чи були ви на Майдані?
Ой, <laughs> це таке питання була. Я була в 4 класі, мене тато туди привів. І я пам'ятаю, що він на плакаті написав «Дітей б'ють тільки боягузи». І я з цим плакатом 3 години стояла. <laughs> У мене такі дуже цікаві спогади. Пам'ятаю, що я дуже втомилась, в мене тут все боліло, але пам'ятаю, що людей було прям багато. Ну, я вже потім не була, звісно, але тато був прям в розгар, і коктейлі Молотова <laughs> були, от, то та й таке.
То ви дитина Майдану.
Ну да, <laughs> можна сказати, виросла на цьому, да.
Ви тут самі чи з батьками?
Я з друзями, там мій хлопець, друзі з університету, просто друзі і подруга з дитинства. Коротше, всі зібрались, хто можна просто сьогодні.
А батьків вони провели?
Ні. <laughs> Ну, тато військовий, то він на службі, а мама вдома.
Ви були на Майдані?
Ні, на жаль, не була.
Скільки вам було років?
Я була в першому класі.
В першому класі.
Мені було 6 років. Ось, але мої батьки були.
Мама, папа щось розказували, да?
Да, мені розказували і батько, і мама, і в школі нам розказували. Ось, і насправді це дуже важливо мати відчуття єдності і відчуття того, що ми маємо владу перед Як народ маємо владу. І не за нас це вирішують, а ми вирішуємо в першу чергу.
Угу.
І такі заходи, такі протести, мітинги, так, на жаль, вони відбуваються через дуже негативні події, причини, і це дуже сумно, але при цьому це так само прояв єдності і прояв сполуки як суспільства, як громадян, тому це дуже єднає і дає відчуття захищеності як громадянина України.
Угу. Можете представитись, сказати, як вас звуть, скільки вам років, де ви навчаєтесь, працюєте?
А, Мене звуть Марта, мені 13 років, я навчаюся в Німеччині. <laughs> Не знаю.
Марта, а навіщо ви сюди прийшли?
Тому що я люблю свою країну і я б хотіла, щоб цього закону не існувало, тому що воно все погано робить.
Він полегшує корупційні схеми і, в першу чергу, відміна наших органів протикорупційних важелів буде полегшувати життя, в першу чергу, тим, проти кого вже порушена справа.
Ви мама, да? <laughs>
Практика автономних антикорупційних органів, вона не є універсальною, вона не є поширена в деяких країнах, так? Але тим не менш це наш шлях, і це те, і НАБУ працювало з певними питаннями, але працювало. І підминати під себе, робити НАБУ незалежну автономну установу, організацію, орган, який створювали якраз для того, щоб підтримувати принципи демократичних цінностей і боротьби з корупцією, це просто в корені підважує те, заради чого ми виходили на Євромайдан, заради чого ми боремось, заради чого ми всі зараз підтримуємо військо, підтримуємо ЗСУ. Це підважує абсолютно все. І я як активний громадянин України з активною громадянською позицією дуже обурений тим, що зараз відбувається.
Ви були на Майдані?
Так, мені тоді було 13 років, але я вдячний своїм батькам, що вони брали активну участь в подіях Євромайдану, вони були і в лютому, вони ночували там, і я пам'ятаю дуже чітко цей період.
Да. Скільки вам років?
Я, скажімо так, до вже Січі Майданської я був активним відвідувачем, а вже коли стало небезпечно, то мене відправили додому, я просто сидів і переймався.
Ні 12414, так Європі. Тому що без цього законопроекту ми б могли попасти до Європи. А з цим оборене вже Сполучені Штати Америки та Європейський Союз.
Що вас більше всього обурило в цих законах?
Те, що, чесно, воно мало того, що такі закони прийнялись буквально за добу, а такі більш важливі закони, вони приймаються по 2 роки. Наприклад, той же закон про гідність і, боже, як він правильно називався, я не пам'ятаю, але про одностатеві шлюби приймається вже 2 роки.
Мгм.
Наприклад, це дуже важливий закон, який нам потрібен зараз в нашому світі, в нашому майбутньому. Тому,
А ви були на Майдані?
на жаль, так, я була, на жаль, <laughs> трошки мене мати водила.
Да?
Ось, мені було років 7, в мене навіть плакат з цим.
А скільки вам було років?
Поки ви топчете гідність, ми пам'ятаємо, за що стояли. Як ми привозили людям їжу гарячу, теплий чай, якісь ліки, якісь бінти банальні. Але люди були такі там щирі, добрі, вони були так вдячні, вони буквально стояли за наше майбутнє, за нашу свободу. А зараз вони так боролися, щоб оце все повторювалося, це дуже, чесно, неправильно, несправедливо. Тому,
Ви прийшли вже без мами, да?
да, моя мама хотіла прийти, але в неї, на жаль, не вийшло.
Мгм.
Але я думаю, що ми з нею ще сюди повернемося.
Отак. Пам'ятаєш, Наташа? Все, пішли.
Новий.
Пошов!
А ну покажи мені, що там написано.
Тільки там все відзеркалено. Україні слава героям! Слава ЗСУ!
Я особисто планую залишатись в Україні, і мені важливо, щоб в нашій країні не процвітала корупція, щоб в нашій країні була адекватна влада з нормальними законами, і щоб ми не приймали закони, які потім треба було відміняти.
Ага, отлично.
Цинічність того, що в реально потрібний законопроект ввели таку велику кількість непотрібних правок, які дуже шкідливі для нашого суспільства.
А чим саме?
Як мінімум, ну, незалежність антикорупційних органів – це якби нарізний камінь будь-якої демократії. Тому що якщо ти контролюєш власного ката, то в тебе немає ката.
Угу. Ви були на Майдані?
Я був занадто молодий.
Скільки вам було? Років 11, 12?
О, боже, скільки. Ну да, десь так.
Да. Батьки ходили?
Батьки жили в Полтаві.
Ага.
Я не впевнений, чи в Полтаві був якийсь майдан, але я точно пам'ятаю картину, як мама зі сльозами на очах слідкувала за прямими трансляціями.
Угу. І ви дивились, ви розуміли тоді? Вона розказувала щось вам?
Я не усвідомлював, але шкільна програма заповнила ці програму.
О, дуже добре. Що на плакаті у вас?
На плакаті так званий каламбур. Так. Вчинки тески тобі не личать. Дядя Вова, тут вам не там.
А, все.
Є ще зворотня частина. Я сподіваюсь, вона справдиться. І вірю, що нас буде більше.
Ага.